Перші великі гастролі Донецького академічного обласного драматичного театру після евакуації з Маріуполя. У столиці актори грали на сцені Національного театру імені Франка.
Все. Ти вдова герой. Та він від ковіду помер. Для всіх ти вдова герой. А я не можу, ну я реально запізнююсь. Та ти уявляєш, як ти мене підставляєш?
Акторка Олена Біла працює в Донецькому театрі з дві тисячі третього року. Під час блокади Маріуполя разом з родиною жили саме в будівлі драмтеатру в центрі міста. Їм вдалося евакуюватися з Маріуполя за день до трагедії. шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року армія окупантів скинула авіабомбу на будівлю Маріупольського театру, в якому від обстрілів переховувалися цивільні містяни. Скільки людей загинуло від удару, достеменно невідомо досі.
тисяча двісті людей там перебувало під час бомбардування міста, саме в драмтеатрі. Ми жили у костюмерному цеху. У нас була наша родина, мій десятирічний син, чоловік теж актор театру. І опікувалися ще п'ятьма студентами. У нас було вісім людей.
Влітку дві тисячі двадцять другого року колектив театру відновив роботу в Ужгороді і через два роки продовжують говорити про війну та життя українців під бомбами у новій виставі.
Людмила Тимошенко, наша українська драматургиня, авторка, захотіла переробити роман «Віднесені вітром» і перенести всю дію в Україну, в Україну в наші дні. Що вона і зробила? Вона актуальна тим, що там війна, там війна, війна, яка ламає долі, там, звісно, сильні характери, ну і, звичайно, кохання. Ну як же без кохання?
Колектив покаже виставу «Віднесені вітром» у шістьох містах України.
Дали нам можливість показати свою першу масштабну роботу. Роботу, яка дуже пов'язана з сьогоденням і яка розповідає, що зараз в державі трапилось і як ми, українці, прості українці, мова в виставі йде про родину, просту українську родину, сприймаємо е, цю навалу Російської Федерації. І завдання наше е, сказати всьому світу, що театр Донеччини живий, що Донеччина українська і що ми обов'язково повернемось на рідну сцену.
Нині Донецький театр з Маріуполя залишатиметься в Ужгороді, але продовжить своєю діяльністю наголошувати – драмтеатр – це не лише трагедія, а й сила, яка допомагає рухатися вперед. Дар'я Поленкова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас.